Вітаю на моєму каналі, з вами Нік. А чи чули ви щось про платформу FiveM? Я знаю, що всім відомі такі як Rage, Alt-V чи той же самий Majestic, але FiveM, ви щось про нього знаєте? Якщо ні, я вам щас розповім. Насамперед, це повністю живе місто, у якому є свої мешканці, які займаються своїми справами, відпочивають, займаються спортом, а також їздять на автомобілях по дорогах. І з ними є можливість взаємодіяти, але кожна дія буде нести за собою якусь відповідальність. Тобто, якщо ти скоїв якийсь злочин, або викрав автомобіль, або пограбував когось, вони одразу будуть телефонувати у поліцію, в якій вже працюють реальні гравці. Заправки. Для того, щоб заправити свій автомобіль, тобі доведеться приїхати на заправочну станцію, взяти в руки заправочний пістолет, вставити свій автомобіль, заправити та повернути його назад. Спорт. Ти маєш класну можливість займатися спортом, щоб тримати завжди себе у формі, а також підняти свою витривалість. Для того, щоб пришвидшити цей процес, ти можеш у магазині спортивного харчування купити деякі препарати, які тобі в цьому допоможуть. Будинки. Ти маєш класну можливість побудувати свій будинок або винайняти його. Весь інтер'єр у будинку можливо зробити своїми руками і меблі розставити так, як тільки того хочеш ти, для комфортного твого проживання. Це дозволяє відчути себе справжнім дизайнером. Також є багато відкритих та закритих інтер'єрів, тобто ти заходиш у будинок, не телепортуючись туди, а відкривши двері і увійшовши у нього. Медицина. У медиків є дуже велика функціональна база, тобто він не просто підійшов і дав тобі цілющу якусь таблетку і ти повністю здоровий. Ні, він підійшов тебе, оглянув, перевірив твій стан, наклав тобі шину, зробив тобі рентген. Якщо гравець дуже сильно травмований, він має можливість покласти його на ноші, загрузити у автомобіль та відвезти у лікарню для подальшого його лікування. Механік. Механік — це також не менш функціональна робота. Це не просто під'їхав і на дорозі відремонтував. Ти маєш можливість погрузити на евакуатор, привезти у автосервіс, переглянути стан автомобіля та замінити зламані частини, попередньо або скрафтивши їх, або купивши у спеціальному автомобільному магазині, до якого доступ мають тільки механіки. Фермер. Є багато скриптів, які дозволяють тобі повністю поринути у світ землеробства. Тобто ти можеш посадити культуру, потім її зібрати, стюкувати, здати і за це отримати гарні гроші. Пограбування. Щоб виконати пограбування, тобі недостатньо просто наставити пістолет на продавця магазину. Для цього тобі потрібні спеціальні гаджети для того, щоб зламати сейф, зламати комп'ютер, а також касовий апарат. І це все супроводжується різними міні-іграми. Також не забуваємо про поліцію, яка може приїхати в будь-яку хвилину. Раджу брати заручника. Місця харчування. На FiveM є можливість харчуватися у ресторанах, барах або кафе. Але для цього потрібна людина, яка буде там працювати, якій буде потрібно спочатку вам їжу приготувати, а потім надати вам, щоб ви могли її скуштувати. Працівник кафе не тільки готує їжу, він ще доглядає за кав'ярнею, тобто прибирає столи, прибирає туалети, чистить, миє та багато-багато іншого.
Будівництво. Будівництво — це дуже відповідальна робота. Для того, щоб завершити будівництво, вам спочатку потрібно прокласти всі комунікації, заляти фундамент, звести стіни, кришу та перевірити тиск у трубах, щоб ніде нічого не прорвало. Власник бізнесу. На FiveM ви можете бути власником різноманітного бізнесу, як легального, так і нелегального. Ти можеш бути власником автосервісу, автосалона, власником магазину медицинської марихуани, власником кав'ярні, кафе, ресторану, власником ломбарду, власником магазину 24/7, власником автозаправки, власником мотосалону, власником магазинів по продажі яхт та багато-багато іншого. Похоронне бюро. Не знаю, навіщо я вам це показую, але тут це також можливо. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Якщо чим більше буде активу, тим більше буде відео для вас.